Я на ринку Княжий, що на Володимира Великого. Зараз вісімнадцята тридцять, і ми йдемо дивитися, що ми ще можемо придбати і по яких цінах. Яку ціну сир?
Е, по двісті продавала, дам сто вісімдесят, пробуйте.
По сто вісімдесят, а сметана?
Сметана вісімдесят літрів, сімдесят п'ять.
По вісімдесят пів літри, так?
Пробуйте, сир добрий, сметана.
Так, м'яско є. Індик по двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять, філе двадцять один дев'яносто дев'ять. Ось така четвертинка по дев'ять гривень. Ось така тушка дванадцять гривень за сто грам. Шлуночки по сім дев'яносто дев'ять, ніжка по дванадцять, стегно куряче по тринадцять п'ятдесят дев'ять. А ще є фарш по дев'ятнадцять п'ятдесят дев'ять. Яйця ще можна купити по п'ять вісімдесят, по сім є, сім п'ятдесят гулівер, по шість двадцять і по чотири. Кишмиш по вісімна-, по вісімдесят п'ять. Огірочок по сто сорок і помідор по сто сорок. І ще є така сливка по дев'яносто. Є лимончик по дев'яносто. Яблучка по п'ятдесят. По п'ятдесят Фуджі, Голден, Ренета по сорок п'ять. Ось такий є чорний принц по п'ятдесят. І персик по тридцять п'ять, і ось такі по п'ятдесят. Овочі тут є по цінах. Селера п'ятдесят п'ять, петрушка сімдесят, а редька чорна по сорок. Буряк по двадцять, морква по двадцять п'ять, цибулька є по двадцять, по сорок. Картопля ось така лілі по двадцять гривень, пише, дуже смачна. Капуста по сорок молоденька, а пекінка по п'ятдесят. Лігольд по п'ятдесят, Чемпіон п'ятдесят, Ренета п'ятдесят п'ять, Семеринка п'ятдесят, і Топаз по п'ятдесят, і Рубінова по п'ятдесят. Мандаринка по сто десять і по сто п'ятдесят, і ще є чорнослив по двісті. Ось така хурма корольок по дев'яносто. Лимончик по сто п'ятдесят, печериці по сімдесят.
І грибочки ще є на цю сторону.
Ще є по сто грибочки, так?
Є по сто і є отакі по
Ось такі по сімдесят п'ять.
Вам дякую.
Мгм. Зайшла в магазинчик молочні лани, тут також дуже гарні акції є. Ось така. Є рис, масло, сметана на акції. Є мука по сто сім п'ятдесят міліна. Ще акції. І ось такі. І ще є ось така акція. Тут прикрито. А сир кисломолочний буде по сто тридцять дев'ять. Цибулька по п'ятнадцять і капуста по двадцять, і картопля по двадцять. Перчик по двісті двадцять, є огірочок по сто шістдесят, по сто дев'яносто ось такий помідор, апельсинка по сто п'ятдесят, по сто сорок, ківі по сто шістдесят і корольок по двісті десять.
Яйця ще є по сім двадцять, по шість сорок, по шість вісімдесят. Ось такі по шість вісімдесят. Полтава по шість, крупець по шість. Ось такі магазинчики з крупами працюють, з різними водичками, макарончиками. І ось такого плану працюють. Тут є сіль вісімнадцять гривень, ось таке екстра по дев'яносто три. Макарончик різний можна купити, муку, мука по двісті гривень, ось така. І по сто дев'яносто п'ять, і міліно по сто двадцять.
Біля хати, певно, буде.
Також є такий польський магазинчик по сто шістдесят п'ять.
Ну добре. Я тобі якраз йогурта взяла.
Дати вам вишиванку?
Та-та-та.
А то буде Та, та карта.
Окей, зараз набереш, я вийду з магазину. Все.